Це настільки важлива складова, котра винесе вас в космос. Ніхто нас не вчить, тому що сьогоднішні принципи будувати довгострокові стосунки, бути відкритим, відвертим, чесним і порядним – це неймовірно потужна зброя. Це зброя, котра може руйнувати все довкола ворожого оточення, назвемо це так. Бо нашими принципами ми вибудовуємо дуже довгі партнерські стосунки. Наші принципи будують нас, наші принципи, вони працюють в неймовірний плюс, от в такенний плюс до брендоформування вас як особистості, до брендоформування мене як бренда Романа Маслова. Непохитність в принципі, непохитність в прийнятті рішення вас перекидує в іншу лігу, бо ви можете продавати свій продукт значно дорожче. Купують не там, де дешево, купують там, де безпечно, купують там, де надійно, купують там, де на все життя. А знаєш, як твоя команда себе почуває, коли ти мудак? Твоя команда відноситься до тебе, як до мудака. Твоя команда відноситься до тебе, як до людини, котра нічого в цьому житті не вартує. Я таких прикладів дуже багато бачив. Тебе не поважають, і бізнес твій не поважають, і відносяться до нього до, як до чогось тимчасового. А знаєш, як круто відноситься команда до тих власників, котрі тримають своє слово, або піклуються про свою команду, або без вагань приймають рішення, спираючись на свої тверді принципи, ніколи не зраджують себе і рухаються безпосередньо в рамках етичних норм. Ви не уявляєте собі, які це сильні люди, які це задоволені життям люди, які це люди з точки зору досягнення результату.